Їх раніше, бо треба було тижня на три відводити. Зараз це ось були тумани. Туманами ніхто не скористався. Командування у нас виявилось безхарактерне, ну, все як завжди. І не вивело угруповання військ. І там, ну, той Мирноград обороняє, там, по всім параметрам там 3-4 батальйони задіяно. Ну, хай вони там не прям батальйони-батальйони, а там, я не знаю, там фактично ці батальйони в півтори-дві роти, ну, там знаходяться. Ніхто не дав команду відійти, ніхто не відійшов. Ну, такі проблеми тепер. Знаєте, у нас от хронічні захворювання, симптоми там, наприклад, жар і ще якийсь там умовний сип по організму йде, то ми збиваємо температуру і кажемо, що ми виліковуємо захворювання. Але насправді це воно не так відбувається. Треба ж зрозуміти причину, чому саме так. Назвіть мені хоч одного керівника, який положив там безкарно військовослужбовців і відповів за це по нормам закону. Такого ж немає. Відповідають солдати, знаєте, враження, от я скільки вдома знаходжусь, враження, чим бідніше йти, тим і твоя сім'я, тим більше можливостей в тебе опинитися в піхоті. Верхушки нашого командування, вони безпосередньо ніде не воювали. Ну, на рівні командира взводу, командира роти вони ніде не воювали. Вони командують війною, у них там щось виходить, щось не виходить. Вони знають, що війна їх не коснеться. У нас же ж командування переграє всі ситуації по всім напрямкам. Візьмемо, давайте з півдня, Кринки. Там раніше теж місяця на два треба було виводити війська і не класти до останнього солдата, тому що найбільше ми поклали в останній фазі. Не в фазі заняття плацдарму, а в фазі утримання цього плацдарму, на який в нас навіть не було ресурсу для подальшого розгортання військ. Я не знаю, ну це ж хтось планує і має розуміти. Дивіться, от я скільки пам'ятаю контрнаступ у 23-му році, от керівниками на рівні там управління батальйону бригади, ну я там спілкуюся, де цікавлюся їхніми поглядами, то у них були приблизно тези: час повертати своє, там контрнаступаємо, все круто. На рівні піхоти, яка безпосередньо там до командира взводу безпосередньо бере участь в цих бойових діях, всі казали, та це срака, та може ми зупинимось. Та каже, я починав штурмувати Кліщіївку, мій взвод був 24 чоловіка, до кінця цих наступальних дій залишилось 6. І така статистика приблизно була у всіх. Оце час повертати своє. А та Кліщіївка, яка географічно знаходиться в ямі. Ми висоти вже тримали, нам не потрібно на той момент була та Кліщіївка взагалі. Але командування там щось там розповідало, там якусь логістику буде щось робити, передавлювати, нам там надо. Ми давили точно так же, як ворог, де в нас виходило. Де виходило, там і давили. Де найбільш боєздатні укомплектовані підрозділи, там в нас якийсь був результат.
Розумієте, все в нас робиться з запізненням дуже-дуже великим. От Авдіївка, наприклад, от чому раніше не можна було відвести війська, а не втратити фактичне керування цим угрупованням. І люди самі залишали позиції і тікали. Психологічно людина не готова на рівні солдата постійно терпіть ну, втрату фронту, загибель побратимів і цю ситуацію, ну так скажемо, постійного стресу. А командування нормально живе, там, я не знаю, гарно відпочиває, і в нього все класно, час повертати своє, у них така позиція. Стоїмо до останнього, але, розумієте, всі, хто дають команду стоять, там, тримати в такому напрямку, вони ж там не приймають участь. Розумієте, командні пункти були на початку війни за 30 кілометрів від фронту розвернуті, а зараз, мабуть, за 130 кілометрів розвернуті. І розуміння фронту, воно дуже-дуже далеке. Командир бригади в рідких випадках бував на КСП роти, в дуже рідких випадках. І управління бригади в дуже рідких випадках. Здебільшого нижче управління батальйона командного пункту, воно нікуди не приходило. І розуміє війну по картах, по навігації, по безпілотникам, по ефіру. І це дуже складно, розумієте? От я заходив скрізь, знаходився безпосередньо на позиціях, заходив на командний пункт роти, командний пункт батальйона і командний пункт бригади. Я вам скажу, чим далі ви від фронту, тим менше розуміється на фронті. Чим ближче ви до фронту, тим менш реалістичні вам завдання ставлять. Тобто провести там контратаку. Дивіться, у нас же ж за 3,5 роки не поділася оця БРК відновити втрачені позиції. А той чувак, який печатає ці БРК, дає розпорядження, він готовий піти відновити ці втрачені позиції? Ну, от особисто він, який дає ці накази. Отут і виходить, що ті, хто їх дають, тому що тут інших рекомендацій немає фактично, і управлінці ж з Генштаба приходить або з ОТУ, або ОСУ, я не знаю, як там вони ці угруповання правильно цей відновить втрачені позиції. А то, що в тебе немає навіть на стабілізацію лінії фронту людей, це їх не цікавить. З Мирнограда людей, якщо не буде погодних сприятливих умов, вони їх не виведуть звідтіля. І це правда. На жаль, війна зараз диктує інші умови. Тобто це буде, якщо навіть вихід, ну, я б краще б здавався в полон би на милість ворогу, там більше варіантів вижити, ніж спробувати вийти зараз от цієї траси смерті. Десь там навіть інформацію читав, що там ротацію провели, щось там посилили. Ну, я думаю, це на рівні фантазії чиїхось. Доповідь, можливо, така й була. За цю доповідь також там максимум керівника знімуть з посади і поставлять на іншу посаду. Нас же ж військового трибуналу фактично ж немає. Тобто керівник може положити 1000 солдат, і йому за це нічого не буде. Збройні сили і ті безпосередньо підрозділи, які воюють, і особовий склад, який воюють, це різні масштаби. І ті, хто воює, їх, на жаль, менше, ніж в загальному Збройних сил. Якщо провести паралель з поліцією, от у них раніше були убойні відділи, і по преступності могли в місті або в своєму районі сказати тільки вони, а не начальник поліції на доповіді комусь. Так же само і у нас ситуація. Доповідь до президента прийшла, прийшов, сказав 200 росіян. Вона ж на чому це формується, ця доповідь? Вертикаль доповіді є така? Є така. Що президент перед народом так же само відповідає, каже, 200 росіян чи перед журналістами. Він же десь цю інформацію взяв, що саме 200. Хтось йому доповів. Так, а ніхто навіть порахувати їх не може. Як ви порахуєте, ви повинні повністю контролювати територію. Я можу сказати, в моєму селі росіян немає, тому що ми її повністю контролюємо, мій населений пункт. А скільки, наприклад, давайте ми от задамо питання в іншому. От поміж Нікополем і Кам'янком там є такі островки, ну тобто після підриву Каховської ГЕС, скільки на тих островках росіян? Фізично ми, якщо на відео побачили одного, то можемо доповісти один росіянин. Так це ж ми побачили одного. А може то й не росіянин, може то наша якась спецура там працює там, і було відсутня взаємодія з нашими підрозділами. Ну, дуже секретна служба. Ну, може ж таке бути. Ну, доповідь базується на чомусь, на якихось підтверджених фактах. В командуванні не люблять, каже, що ти панікуєш. От у них приблизно у всіх така позиція, що ти панікуєш. Все контрольовано. Це як пожежа, яку потрібно було, так скажемо, предотвратити, її починають тушити в останній момент. Коли це можна, от вогонь іде до вашого будинку, ви ж можете зробити якусь перешкоду, або там спахати, я не знаю, земельну ділянку там шириною в 50 метрів для того, щоб вогонь до вас не перекинувся. Ви цього не зробили. Ви ходите з відром і з водою. І вона прийшла до вашого будинку і підпалила ваш будинок. А ви з відром, ну, фізично не потушите. Тут таке ж саме. Наскільки там готова оборона, саме як перешкода, розумієте, не те, що там ви солдата посадите, він буде в доті сидіти. Який би він крутий не був, от по всім позиціям я вам покажу, по Авдіївці, по Часов Яру, по Кураху, який би він крутий солдат там не сидів, але КАБ полутонний, в нас немає протидії йому. Прилетів КАБ, який там класний солдат не сидів, який там укріплена позиція не була, солдата не стало, ворог в пішому порядку прийшов і зайняв наші позиції.
Треба тільки смуга перешкод. От як буде смуга перешкод, тоді буде результат. І це треба було робити ще рік назад. Зараз це запізно вже робити. Надо не за Краматорськ, Славянськ думати оборону, а за оборону Ізюма. Я вам наведу приклад. Колись отам в районі Великої Новосілки наші підрозділи заводили під дрони наші війська. І ми втрачали 9 з 10 солдатів на заході на позицію. Умовно назвемо ці позиції від 1 до 10. От нам треба було з 9 на 10 завести, ми втратили 90% особового складу, який готовий був воювати на логістиці, на заході на позиціях. Ми не будували оборону на 9-й позиції. Розумієте, а зараз ми обороняємо там першу чи другу позицію, і ми відкатуємося, відкатуємося. Коли нам було обороняти сьому позицію, наприклад, вибудовувати оборону, ми намагались відновити позиції на восьмій обороні. І ми йдемо постійно відкат. Ми дуже з великим запізненням реагуємо на цю ситуацію. І ми не готовимо до глибинної оборони. Розумієте, ми от там, де давлять, там ми щось копаємо, риємо, якісь підрозділи кидаємо, а не заводимо зарані, не вибудовуємо оборону. Розумієте, проводимо якісь контратаки, які, можливо, і проводити вже не треба, треба просто стабілізувати те, що є. Є позиції, які взагалі тримаються без піхоти, от взагалі піхота відсутня. От її там якось стабілізували, от була, поки літали, поки ця позиція трималась. З'явились погані погодні умови, дощ, туман, великий вітер, і ці позиції посипались. Розумієте, тому що не можна одним дроном тримати позицію. Має бути якийсь комплекс дій. Да, дрон – це основна, так скажемо, зараз ударна сила, але піхотинця функція нікуди не поділася, і вона дуже сильно обезцінена. У мене працівник міськгазу, чи як він там, чи я не знаю, як він там правильно називається, отримав орден за мужність. А я знаю піхотинців, які за мною воювали, в них фактично ні в кого немає ордена за мужність. Мабуть, вони мало зробили для нашої країни. Той же самий Ізюм підготувати до оборони. Це ж не проблема, якісь укріплення закритого типу побудувати, щоб там була якась логістика, щоб була схема цих укріплень. Розумієте, щоб можна було побудувати оборону і логістику закритого типу. Не по цих сітках. Запустився рух на півночі Харківської області, саме Харківська область і Білгородська стик. Там запустився рух, також вони пішли давити там місцеві підрозділи дуже активно для того, щоб на Куп'янськ, ну тобто підходить нормальними військами, не це не по три дурачка відправлять, а справді якийсь показник має бути. Там, де виходить, там і тиснуть. І воно нічого не змінюється. Блін, ну нічого ж не було зроблено для того, щоб вони на той напрямок не пройшли. Ну нема там суцільної смуги перешкод для того, щоб ворог не перейшов.
Розумієте, от я вам по штурмових діях поясню. Штурм – це останні 150-30 метрів. Ну, це здебільшого так. На цій дистанції робиться завжди ривок. Ну, так було раніше. І треба максимально зробити неможливий цей ривок останній, перешкоди які створити, оці 150-30 метрів, які ти будеш контролювати, і тебе в житті не штурмануть. Це не можна зробити фізично, ну, в пішому порядку. А тут на хлопці, на самокатах оцих, на багі, на чому вони там, на «Жигулях» приїхали, зайняли позицію, де і все, яку ніким не контролюють. От тактика в них дуже гарно працює. Вони відправляють там 100 росіян там від посадки дійти до посадки, доходить 30, 70 падають від дронів, фактично гинуть, а 30 доходить, займають наступну посадку. І до наступної посадки так вони відправляють. Нащо їм штурмувати ті позиції, коли від посадки до посадки ти відправляєш? Зараз погодні умови дуже сприятливі, дуже часто стоїть туман і дуже довго стоїть туман. За цей період часу можна зробити все, що завгодно. Наше командування, ну, не відреагувало на цей туман, не готове до цього туману. Я думаю, що там ніколи в доповідях погодні умови і не значилися. Розумієте, міста це було потрібно колись і раніше. Зараз тільки географічна перешкода. Розумієте, річка, великий яр, великий бугор, велика відкрита площа. От розумієте, коли випилять там, наприклад, 4 посадки в ноль на пеньки, вивести з них дерева і зробити проміжуток 15-20 кілометрів кілозону для дронів, ви її в пішому порядку фізично не форсуєте. От тоді це буде результат. А там, що лінія оборони, от її поки добудують, вона вже стає неефективна на той момент бойових дій. Також і з дронами у нас, поки держава їх доведе до кінцевого результату, як на початку війни було, вони вже ці дрони нікому не потрібні, і їх брати ніхто не хоче. Там треба, я ж кажу, або викопати суцільні яри, для того, щоб була реальна перешкода. Її неможливо було проїхати, там, я не знаю, ширину цього яра зробити там 20 метрів. Або випилять штук 4-5 прольотів посадок, села підзрівнять самому підзірвати і зробити кілзону кілометрів 15-20. Я колись казав, буде лінія оборони Запоріжжя, Павлоград, Лозова, Харків. Ну, таке, ну, приблизно така дуга. Ну, можливо, до Ізюма ще дотягнуть, буде така стріла. От приблизно воно так і буде. А як там лівіше, правіше, трохи вигнута буде лінія оборони, то вже таке будуть деталі. Ну, от на такий об'єм у нас буде вистачати і ресурсу, і там техніки, і логістики, і фінансів. На більше нам не буде вистачати. Ми тримаємо оборону до тих пір, поки західні партнери передають нам кошти, а ці кошти діляться в країні. Там. Ми трохи похожі так на такого боксера, який ще стоїть на ногах, а якого боксують з різних місць, от комбінують. От ворог комбінує. Він на Запорізькому напрямку, там, на Дніпропетровському, на Харківському, на Сумському періодично проводить удари. Ми такі удари зараз проводити не можемо. Ми їх просто пропускаємо і стоїмо далі. Але накопичення цих ударів дуже сильно сказується по нам. Стосовно цих політичних, неполітичних рішень, я от вам наведу один приклад. Дивіться, Мадяр, людина, яка прийшла з цивільного життя. З усіх наших генералів жодного не виявилось більш достойного стать на посаду командувача безпілотних систем. Фактично, вони за 30 років служби в армії показали свою профнепригодність і неуміння моделюватися під певну ситуацію. Тобто генерали в нас отакі от, на рівні нуля. І це правда, розумієте, факти показують так. Можливо, надо, давайте іншого когось поставимо командуючим, з когось і сформуємо генеральний штаб, переформуємо цей результат, да і все. Розумієте, любий, хто стає старим генералом, він знає, що йому відповідальності ніякої не буде. Проведуть якусь десантну операцію, там, я не знаю, соберуть останні літаки і вертольоти, проведуть якусь десантну операцію в Ростовську область, загинуть по дорозі всі, і ніхто відповідальність за це не понесе. А десантні що, не штурмують нас війська чи що? Вони ж так же само штурмові війська, розумієте? Якщо ви передаєте ресурси одним підрозділам, а іншим не даєте, то такий і буде результат. Блін, як би вам пояснити? Оці штурмові війська, відсоток втрат при цих операціях там потрібно порахувати. Нас же ж ніхто не рахує втрати і який ресурс використаний для знищення там стількох ворогів. Так, якщо у вас з'являється новий вид військ, а інші, от, десантно-штурмові війська, яка їхня тоді функція? Або війська морської піхоти, які мають займатися саме займанням плацдармів там, з моря, з річок, з озер, я не знаю, там, займати, а вони яку функцію виконують? В нас вибудували такий механізм, тепер зрозуміло, що цей механізм не може проводити контратаки. Людина не може 50 днів тримати позицію, завтра її вивели, а післязавтра проводить контратаку. Вона не готова до цього. Ми тримаємо оборону дронами, не особовим складом. Особового складу у нас практично немає. І задіяння цього особового складу, піхотинець, який стоїть, до нього логістика, на логістиці буде 5 чоловік задіяно до цього піхотинця, і прикривати його буде ще 8 чоловік. І в кожних з цих 8 чоловік ще мінімум по 3 на логістиці задіяно.
Просто в нас от побудована система на самотік. Як вона йшла, так вона йде. От вибудували якусь оборону, десь тримають, от їх і не трогають ці підрозділи. Створили по нові підрозділи, якісь там, ну, сформовані, які займаються саме наступальними діями, не утриманням. Не можна давати, от знаєте, як там по особовому складу, цей 10 втратив, цей не втратив, а цей ми йому завтра ще нових 10 даємо, він ще 10 солдатів втрачає. І так кожен день. То, можливо, треба звернути увагу на той, хто не втрачає і виконує завдання. Третє, ну, що там є розподіл, да, я цим, ну, це в нас війську, це не секрет нікому був, що розподіл іде ресурсу по авторитету, а не. Ну і фактично ж виконання завдання, немає, ну, обчислювальної системи, яка могла підрахувати ресурс, який потрачений, який об'єм завдання виконаний. Такого алгоритму немає. У нас в Україні у фірмах, і от як у владі виявляється, десь приблизно у всіх керівників схема откатів 10-15%. Вона такою і являється. Розумієте, не жоден з керівників, який там є, якщо він не бачить власної вигоди, він рухатися нікуди не буде. Взагалі нікуди. Я вам от поясню, наприклад, хотів створити простір ветерана в Нікополі. Ну, у нас нема такої, є от там на паперах, там фактично що не діє. Там, де ти 2 місяці ходиш, те, що можна зробити за 2 години. От за 2 години можна все зробити. Ну, тебе від кабінету до кабінету пуляють, ніхто з тобою цим займатися не хоче, бо це лишній головняк, лишні проблеми. Депутати там зверталися до мера міста Нікополя, ну, може місяць, може два назад, щоб, ну, там поспілкуватися. Я там би там з деякими хлопцями пояснив, як ми бачимо цю модель. Для міського бюджету це коштів би багато не створило. Треба якась матеріальна база, якесь приміщення, якийсь там керівник цього приміщення і прямий зв'язок з усіма службами, щоб можна було натиснути, тобто є випадки різні. Наприклад, я ноги втратив, є хлопці, які втратили, але немає транспорту, ну, наприклад. Можна це все питання було б вирішити в телефонному режимі за годину-дві, можливо, там якийсь міський транспорт попросити, ну, це ж не важко там людину повозити, або за людину зібрати ці папери, ну, складний варіант. То мер до сих пор не готовий зустрічатися по якійсь причині. А по якій причині? Він не бачить особистої вигоди. От його влаштовує те, що в нього є на паперах, той, хто працює на папері, що туди, можливо, якісь і кошти виділяються. Ці кошти просто своєчасно діляться і все. А те, що дієве, це нікому не цікаво. Те, що, ну, людям подобається, люди самі збираються. Ми ж на власні ініціативи проводимо збори там кожної п'ятниці.
То меру це не цікаво, йому цікаво там, де є його інтереси. І так по всіх службах, от дивіться, по всіх державних службах, по всіх, я не знаю, фірмах, кожен шукає свій інтерес. От з якої би ти ідеї не прийшов, вона буде в тебе класна, але якщо в тебе не буде схеми відкату, далі твоя ідея, скоріш за все, в 90% нікуди не піде. І з ким потрібно тобі зустрітися, ти в житті не зустрінешся, той, хто може реально вирішити цю проблему. В чому проблема кинуть кабеля закритого типу на Нікополь, на підприємства? Я ж не бачу проблем. Я пам'ятаю, як було, ми, по-моєму, в 17-му році Новолуганське заходили на свинокомплекс, от у них кабель був заритий кілометрів 6. Якщо може 6 кілометрів бути заритий, так може бути, якщо там є технології, і 15-20 кілометрів закопати. Надо ж щось спробувати, щось зробити. Підприємства так же само не зацікавлені в тому, щоб займатися енергетикою, їм же ж ніхто не дасть. Оце як погані дороги. Чому ми не можемо дороги зробити? Треба виділяти кошти на автодор. Автодор і дає завищені тарифи. Тому що працює схема відкатів. І ми не можемо собі зробити ні дорогу, ні світла, ні воду. От в мене в селі постійно води немає, тому що йде постійний порив труб. Тому що якість труб була, хоча водопровод будувався у 2020 році, якість труб дуже низької якості. А як ви пам'ятаєте, це приїжджали до мене, і до мене така бетонна дорога, ну вона по документах іде як лівньовка. 500 метрів цієї лівньовки обійшлось щось там чи 270 тисяч гривень. Ні, стоп, більше мільйона гривень. По 4 тисячі гривень за квадрат чи 5 я рахував. А щоб ви розуміли, плита, оці, що на автобани кладуть, стоїть 2 тисячі гривень квадратний метр. А щоб її укласти, буде сюди стоїть під ключ, ну, до 3 тисяч гривень квадратний метр. Вона буде витримувати навантаження такі, тут будуть зерновози проїжджати з трафіком, там, наприклад, 1000 зерновозів по 60 тонн або по 70 будуть проходити, і вона буде витримувати. Тому що скрізь побудована схема відкатів. Депутати собі будують, керівники собі, підприємці собі. Є ініціативна група, але цій ініціативній групі важко. Ти якби не розумієш, що потрібно робити. От чому інвестори не заходили нормальні в Україну? Тому що побудована схема відкатів. Він не розуміє, скільки, він і не проти дати той відкат, але не розуміє, скільки потрібно давати буде завтра.